Що ж входить до планера успішної українки або успішного українця? Є такий і такий варіант. Тобто, якщо ви жінка, у вас буде, наприклад, ось такий варіант, планер успішної українки. Якщо ви чоловік, то ось такий варіант. Отже, розпочинаємо упаковку. Як ви бачите, планер складається ось стількох карток. Усі вони абсолютно заламіновані, частина з них на фотопапері, і зараз ми будемо їх аналізувати. Отже, спочатку картка «Мій настрій», де ви можете за допомогою маркера відмічати так, щодня, який настрій, і це легенько витирається серветкою. Також зверніть увагу, дуже на багатьох сторінках є сервіси штучно. На багатьох сторінках планера ви можете зустріти QR-коди, за якими ви можете перейти і створити певний малюнок з допомогою штучного інтелекту. Далі також ви можете використовувати криголамчики, обводити той образ, що відповідає вашому самопочуттю. Далі, яким ви бачите своє життя через 10-15 років, чи задоволені результатом, що б хотіли змінити чи додати. І також теж ви бачите сервіс штучного інтелекту, де можна візуалізувати свою мрію. Далі передбачення, певні психологічні запитання, знову ж таки QR-код, за яким сервіс штучного інтелекту. Що ви відчуваєте, коли говорите про мету життя, яка мета вашого життя? Далі пропоную проаналізувати за технологією SMART. Створіть валізку щастя, ряд психологічних питань. Також ряд запитань про дохід і як потрібно його збільшити. Що потрібно зробити, щоб команда була більш успішною, згуртованою. Далі ряд позитивних афірмацій для того, щоб було більше грошей. Ви бачите тут картинки, згенеровані штучним інтелектом. А далі пішли такі практики. Я подолала в собі, я розвинула в собі, ну або розвинув. І ви потім позначаєте те, що тут є. Якщо чогось нема, ви можете сюди дописати. Далі. Я спланувала свою діяльність на день. Тобто, якщо сьогодні, наприклад, 23 число, 23 я спланувала свій день, тому я, наприклад, обвожу галочку, так? Потім це легко можна витерти серветкою. Навіть можемо ось зараз так зробити. І все це зникло.
Далі, я продуктивно попрацювала, я хвалю себе за найменші успіхи. І далі ви маєте можливість накопичити або накопичити також оці картки передбачені для фінансового зростання. Ця картка для того, щоб позбавитись боргів, поступово ми накопичуємо, щоб потім їх повернути. А це накопичення грошей на відпочинок, на будинок, на розваги, на лікування, на шопінг, на автівку, на благодійність, на саморозвиток. І далі інвестиція в себе з метою особистісного зростання. І скільки сердечок ви ставите собі сьогодні. Ось такий планер. Будь ласка.